Пальчики оближешь. Сьогодні готовим дуже корисні, смачні кабачки. Або блюдо із кабачків. Це як деруни можна назвати, або оладі. Я взяла три маленьких кабачка, це грам шістсот, два зубочки чесника, зелень, укропчик. Якщо є петрушка, можете додати. Зелену цибульку. Кабачки натираємо на тертці, солимо, перчимо, додаємо до зелень, товчемо часник, два зубочки часника, можете на свій смак додати. Цибульку ріжемо маленькими, можете додати, можете ні, за вашим смаком. Все, перчик теж за вашим смаком. Як краще. А також ще одне яйце додавала. Все перемішуємо, замішуємо, додаємо мукички, робимо таке густеньке, таку смесь густу. Замішуємо і ложимо все це на гарячу сковорідку. Добавляємо в сковорідку трохи олії, викладаємо туди наші деруни із кабачків і смажимо до золотистої скоринки. На стіл ми можемо подавати як зі сметаною, так і з майонезом. Те, що вам більше подобається, те і додавайте. З тим і їжте. А також вони смакують як гарячі, так і холодні. Пробуйте, робіть, пишіть ваші коментарі, чи у вас вийшло, чи ні. Виходить дуже смачно. Всім смачного!